Путін вирішив допомогти Україні і для цього влаштував полякам ніч жаху із дронами. Польща закриває аеропорти, уряд збирається на екстрене засідання, а НАТО робить вигляд, що нічого не сталося. Але це лише початок сьогоднішнього європейського серіалу. У Франції новий прем'єр, але протести таки відбудуться. У Словаччині бюджетний шок зі скасування свят. Данія вирішила воювати не зброєю, а духовним переозброєнням. Мороз кричав. Німеччина розгортає міграційний фронт, тобто в нас сьогодні справжній євротур з дронами, протестами, податками і духовністю. І це вже напряму стосується нас із вами. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайка, підписка, телеграм і поперли по новинам. Путін вирішив допомогти Україні не грошима, не зброєю, звісно, а тим, що різко протверезив польське керівництво. Бо новий король Навроцький, верніше Кароль Навроцький, так захопився популістичною війною із вітряками, що забув про справжню небезпеку. І тут прилітають російські дрони. Прямо у польський повітряний простір, прямо в їхні, можна так сказати, аеропорти на 300 кілометрів вглуб. Це не телевізійне шоу, це не ток-шоу, це реальність. І Кремль змусив Варшаву згадати: війна поруч і війна не закінчується. Закрили аеропорти в Варшаві, Жешові та Люблині. Один дрон пошкодив будинок у Люблинському воєводстві. На щастя, жертв немає. Це не перший раз, коли літаки НАТО реально злетіли для перехоплення загроз. Польський F-16, нідерландський F-35, італійський AWACS, німецький Патріот. Красиво звучить, але головне питання – що далі? Путін нарешті нагадав полякам, що війна не тільки на екрані телевізора, а заодно подарував Туску ідеальний аргумент для збільшення оборонного бюджету. Чи це справді напад на НАТО, чи лише непорозуміння, як каже штаб у Брюсселі? Родеріх Кізеветер, це Німеччина з ЦДУ, закликав: досить балачок, Україні потрібні Тауруси і масштабна допомога. Скільки можна вже про ці Тауруси? Мерц теж обіцяв, але щось ми їх не бачимо. Тому це все ми сприймаємо як передвиборчий слоган, а не якусь там дійсну реакцію. Кая Каллас каже, що це найсерйозніше порушення європейського повітряного простору з початку війни. Ну і що? Міністр оборони Швеції каже, що найкраща відповідь Росії – це підтримка України. Політики, звісно, говорять красиво, але НАТО офіційно вже заявило, що це не напад на Польщу. Ну, звісно, адже напад на союзника означав би війну, а цього ж, звісно ж, ніхто не хоче. Тому простіше зробити вигляд, що це просто інцидент, і засунути голову в пісок. Хоча насправді Defense Express повідомляє, що ця атака планувалася ще з липня, і в цих дронах виявлені польські та литовські сім-карти. Тож у НАТО реакція така, як в старому анекдоті, коли чоловіка побили У під'їзді, спитали: "Ти Серега?" Він сказав: "Да мені пофіг", і його побили. А коли питають його: "А чого тебе побили?" "Та мені пофіг, я не Серега". Оце така сама реакція в НАТО зараз. Якщо це не напад, то що ж тоді напад? І головне, чи не час Україні переоцінити своє ставлення до НАТО на таке саме, як і до ООН, як до мертвої, абсолютно імпотентної організації? І телеграмом вже, звісно, ширяться чутки про те, що план Путіна був нібито таким, що Європа злякається і перестане допомагати Україні, а буде сама озброюватись. Ну, такий собі план, тому що далі я вам розкажу, що це все дійсно не так. Ну і по-друге, а що, краще замість 3 дронів на Польщу отримати 700 дронів на Польщу? Ну, таке собі. Я вам хочу просто порівняти, що відбувається, скільки грошей отримує Польща і скільки грошей отримує Україна. І тут ми побачимо справжнє наше місце і справжнє відношення до нас. Польща отримує одразу 43,7 мільярда одним пакетом на оборону. Україна отримує від ЄС, також від ЄС, як і Польща, це не бюджет НАТО, 50 мільярдів. Але вони розмазані на 4 роки, із яких, наприклад, у 2024 році ми реально отримали лише 7,9 мільярди. Решта порціями та із обговореннями в Брюсселі. Тобто це ще не точно. Обіцянка є, фактично ще подивимося, як то кажуть. Польща не воює, але вона член ЄС і НАТО, тому гроші прилітають одразу і мішками. Україна воює і отримує копійки, розтягнуті у часі. Тож це наочно показує, де справжнє місце України в європейській ієрархії. І чи не варто нам з вами відмовитись від ілюзій про рівне партнерство? Саме про це цей блог. Він не євроскептичний, він про реалізм без рожевих окулярів. Тому що черговий раз ми з вами бачимо справжні європейські цінності, де потрібно безсоромно тягнути ковдру на себе. Путін атакує Польщу, НАТО робить вигляд, що нічого не сталося. Польща отримує мільярди, Україна отримує обіцянки. І єдина стабільна тут істина – Москва знає, що Захід боїться прямої конфронтації. Еммануель Макрон призначив Себастьяна Лекорню, свого багаторічного соратника і колишнього міністра оборони, новим прем'єр-міністром Франції. Йому лише 39, він у політиці з 2017 року. І найважливіше, він людина без власних амбіцій, зате бездоганною лояльністю до президента. Щось це нам вже нагадує. Макрон вирішив змінити тактику, і тепер прем'єр не приводить готовий уряд і програму, а спершу має провести національні консультації з усіма партіями і лише потім зліпити коаліцію під бюджет жорсткої економії.
Французькі медіа вже охрестили це німецьким методом. Але Франція не Німеччина. Тут замість дисциплінованих домовленостей є вулиця, яка сьогодні виходить на протести. І призначення ще одного свого хлопця лише підігріває цей гнів. Макрон, схоже, вважає, що країна врятується не новою політикою, а новими обличчями зі старого кабінету. Це як міняти місцями меблі у квартирі, де давно відключили світло. Чи хтось повірить, що новий прем'єр – це вихід із кризи, коли всі бачать, що він просто продовження руки самого Макрона? Ну і, звісно, вже є реакції. Ліві в шоці, кажуть, що це трагікомедія, Меланшон каже, що це провокація, зелені, що це зневага до виборців. А праві задоволені і кажуть, що принаймні не соціаліст. А Марін Ле Пен цинічно підсумувала: Макрон випустив останню кулю. Чи зможе Лекорню справді зібрати консенсус у парламенті, де всі ненавидять усіх? І головне, чи не стане його призначення останнім політичним фокусом Макрона, після якого вулиця остаточно скаже досить? Тож виходимо з вами разом з Єлисейського палацу на вулицю, і там сьогодні блокон стю. Блокуємо все. Тож у Франції сьогодні протестний день із рекордним мобілізаційним планом. Рекомендую вам вашу машину, якщо у вас є, і ви проживаєте у Франції, кудись поставити у підземну парковку найкраще. Вже на поготові 80 тисяч поліцейських по всій країні. Люди планують зупиняти дороги, залізницю, паливні бази, школи, фактично паралізувати країну. Це пряма спадковість жовтих жилетів, але вже з іншою соціальною базою. Не бідні пролетарі, а молодь із дипломами, яка вимагає соціальної справедливості. Макрон призначив Лекорню дуже швидко, аби зняти напругу, але вийшло кардинально навпаки. Протестувальники сприйняли це як насмішку над ними. Для них це сигнал, що президент не збирається слухати вулицю, а просто переставляє крісла в своєму кабінеті. Мабуть, Фрідріх Мерц йому насовітував німецьку методику пошуку консенсусу, а отримав цілком французьку відповідь. Шампанське на площі, фаєри в руках і гасла «Блокуємо все». Уряд Роберта Фіцо представив план жорсткої економії на 2,7 мільярди. У ньому скасування одразу трьох святкових днів 6 січня, 8 травня і навіть 17 листопада, символ падіння комунізму. Щось вся ця ситуація з економією, тільки не в тих масштабах і з відмовою від святкових днів, дуже сильно нагадує Францію. Чи будуть протести у Словаччині? Подивимось. Тому що також планується замороження 13-ї пенсії, в Словаччині таке є, і підвищення податків на все, від доходів до онлайн-казино. Навіть новий податок на шкідливі продукти, солодке та солоне. Звучить все це точно на протести і не менше. Ну і якщо Фіцо скинуть, це насправді для нас, українців, буде навіть добре.
Логіка в нього проста, ну і в його уряду. Дірка в бюджеті, треба латати. Але символіка тут б'є в очі. Уряд Фіцо забирає у громадян не лише гроші, а й пам'ять. Скасування 17 листопада виглядає як цинічний реванш, наче уряд каже: забудьте, що ми колись боролися проти диктатури. Опозиція кричить про вбивство економічного росту, а суспільство готується до ще більшої недовіри. Ну і ось це свято, скасування, ну це ж ми розуміємо, за якого поребрика все це йде і на якій газово-нафтовій голці сидить Фіцо. Ну, на жаль, ось так. І ми бачимо, як ось ця голка не дає нормально розвиватися країнам. І ось вам також приклад європейських цінностей і рівності. Тому що поки Польща отримає десятки мільярдів на оборону, Словаччина ріже власні свята і піднімає податки, аби хоч якось вижити. Прем'єрка Мате Фредеріксен та її соціал-демократи створили нову посаду – речника з духовного переозброєння. Завдання – просувати національні цінності, історичну пам'ять і демократію. Термін увійшов у моду ще на початку року, коли міністр освіти сказав: без духовного переозброєння ми не зможемо гарантувати безпеку Данії, Заходу та Європи. Я оце, чесно кажучи, розповідаю вам цю новину і думаю, куди все котиться? Яке духовне переозброєння? 2025 рік. Ось. І тут йдеться не про нові ракети чи танки, а про школу, лютеранську церкву, державну і волонтерські організації. Це виглядає насправді як спроба політичної влади відповісти на страхи перед міграцією та загальною кризою Заходу через апеляцію до цінностей. Бо коли грошей і військ замало, завжди можна сказати: а ми боремось за душу нації. Або ми ще чули: з нами правда, з нами Бог і таке все інше, коли туалет на вулиці знаходиться. В Данії, звісно, ситуація інша, але <laughs> політичний прийом приблизно той самий. Тож датська прем'єрка хоче показати інший шлях: не воювати з бюджетами і протестами, а й воювати з кризою ідентичності. Але ж питання в іншому: чи не перетвориться це духовне переозброєння на інструмент моралізаторства і політичного контролю замість реального захисту? Або як в Україні наша нова прем'єрка так дихає <laughs> жіночим половим органом і каже, що корупція в Україні переоцінена. Так і тут данська прем'єрка: ніякої військової загрози немає. Ну-ну. Нарешті хоч якась новина з Німеччини реальна, але вона теж така собі не про що, якщо чесно.
Новою головою департаменту міграції, біженців і повернень стала Ульріке Горнунг. Посада місяцями була вакантною після того, як міністр внутрішніх справ Олександр Добринт відправив у почесну відставку попередника, занадто пов'язаного з епохою Меркель та Шольца. Горнунг – чистокровна біочиновниця, яка вже працювала у БАМФі і добре знає механіку системи. Тепер вона має втілити у життя міграційну революцію, головну обіцянку уряду ЦДУ. Але все це на цьому тижні все одно виглядає як передвиборчий хід. Тому що насправді картинка парадоксальна. У першій половині 2025 року нових заяв на притулок стало удвічі менше. Зате судові позови проти відмов зросли також вдвічі. І це показує, що проблема не у новій хвилі мігрантів, а у старих провалах системи, які тепер вибухають у судах. Тож Німеччина проводить міграційний поворот у той момент, коли міграційний потік уже спадає. Це як міняти замки на дверях, коли злодій давно пішов, але ключ від квартири залишив сусідам. Отже, друзі, сьогодні ми знову отримали безцінний урок справжніх європейських цінностей. У когось мільярди і ракети, у когось протести і барикади, у когось скасовані свята і податки на чіпси, а десь навіть духовне переозброєння. Це і є Європа, різна, хаотична, суперечлива, але водночас наша єдина з вами арена. І нам із вами треба навчитися у неї одному простому правилу. Тут кожен рятується, як уміє. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води. Вподобайку і підписку, якщо вам було корисно і цікаво. Не забувайте про наш телеграм і побачимось!